Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і сьогодні ми будемо говорити про дітей. Любов та війна – це дуже такі непоєднані слова, так само, як і діти та війна. Ми пам'ятаємо, що попереднє покоління, навіть був термін такий «діти війни», це малось на увазі діти Другої світової війни. І зараз наші діти, які були навіть дуже маленькими на початку повномасштабного вторгнення, вони ростуть, і це формується нове покоління дітей війни. І сьогодні у мене в гостях відома експертка з освіти, педагог, власниця мережі дитячих садків «Капітошка» Мар'яна Кульчицька. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня. Так, насправді дуже актуальна тема дітей під час війни, тому що дійсно дуже важливо зберегти їхнє ментальне здоров'я і ментальний спокій в цей час.
Ну, от, да, ми зараз маємо таку ситуацію, що дійсно діти знаходяться в ненормальному суспільстві, де літають ракети, де можна вийти на вулицю і невідомо, що ти побачиш. Діти знаходяться в середовищі нездорових дорослих психічно, травмованих. Так? І тут питання до педагогів, до того, як ми виховуємо самих маленьких дітей, як їх виховати все ж таки не травмованими, а такими здоровими, ну, хоча б більш-менш здоровими психічно і готовими до нормального життя в країні. Тому що, наприклад, мій син, якому 3 роки, він іноді так питає: мама, а наш домик впаде? От такі питання діти задають. Як треба виховувати, от система освіти має виховувати дошкільнят, щоб вони нормально себе почували? Що треба робити?
Дуже важливо, як і дорослим, так і дітям, в цей час зберігати спокій, тому що цей спокій розповсюджується на наше оточення. Я розумію, що читаючи зранку новини, навіть якщо ми їх не читаємо, ми все одно знаємо про те, що трапилося у Львові, ми все одно знаємо про те, що трапилося в Полтаві, і це уже нас руйнує зсередини. Діти новин не читають, вони зчитують наш емоційний стан. Тому у спілкуванні з дітьми дуже важливо говорити з ними, навіть якщо ми проговорюємо такі моменти болючі, як ви говорите, питається, чи впаде будинок, переводити це на цю бесіду, цю розмову на світлу сторону.
Що у нас є хлопці, дівчата, є захисники, які обов'язково в будь-якому випадку зроблять все для того, щоб забезпечити нам спокій, щоб наші всі будиночки залишилися цілісними. І навіть коли лунає тривога, нас попереджають про те, що нам необхідно залишитися в укриттях задля нашого спокою. Тобто максимально діткам не проговорюємо про ті тривожні моменти, які живуть у нас всередині, а налаштовуємо їх на світлу сторону.
Ну, от у вас є такий досвід в Івано-Франківську, зараз ж багато дуже діток ВПО. Наскільки вони відрізняються від дітей, які не бачили війну і жили завжди тут, у Франківську?
Ми ніколи не розділяємо діток ВПО і місцевих діток, так як процес адаптації до садочка, безпосередньо беремо з цієї сторони, він, мабуть, одинаковий для усіх. Дітки стресують, кожен по-різному, кожен по-своєму. Дітки є дуже індивідуальними і вони є відображенням того середовища, в якому вони ростуть, відображенням їхньої атмосфери в сім'ї. Тобто, якщо дітки, ті, які не бачили нічого страшного, є по відношенню до війни спокійнішими, можливо, не задають якихось таких запитань, які задають ті дітки, які були в бомбосховищах, які були на окупованих територіях. Але кожна дитина має свої особливості у адаптації. Кожна дитина має свої травми, свої стреси, свою індивідуальну прив'язаність до батьків. В цей момент, особливо під час війни, дуже важливо наділяти дітей любов'ю і теплом. Це, напевне, першочергове завдання сьогодення в системі освіти. Перш ніж дати фундамент міцний освітній, дітям треба забезпечити тепло і затишок, турботу і любов. Найрідніші – це батьки і сім'я, звісно, стараються дати дітям усе. Так було спокон віків, кожна мама, для неї дитина – це щось неймовірне. Коли батьки приводять діток у садок, тут починається момент, коли це тепло повинен дати хтось інший. І, власне, з цього тепла починається і садок, з любові. І коли дитина окутана теплом, любов'ю і підтримкою, тоді можна проговорити будь-які моменти, навіть страшні питання про війну, про танки. Ми живемо в таких реаліях, що навіть не те, щоб ми не можемо з дітками про це говорити, ми, напевне, не маємо змоги про це говорити. Це скрізь. Іграшки, Музика, новини.
Воно саме про себе говорить.
Воно саме про себе говорить. І ми не маємо права це приховувати, тому що перш за все ми виховуємо свідоме майбутнє. Це дітки, які повинні пам'ятати свою історію. Це дітки, які повинні цінувати своє минуле. Це дітки, які повинні розуміти, якою ціною далася по праву їхня земля, що вони є сильні, незламні духом українці. Можливо, станом на сьогодні, коли війна триває, ми ще не підбиваємо підсумки і не говоримо про аналіз. Про це ми вже будемо говорити після перемоги. Сьогодні максимально забезпечуємо спокій, не піднімаємо ці питання самостійно, даємо відповіді, але не піднімаємо самостійно ці питання з дітьми. Даємо конкретні відповіді на конкретні запити дітей і знову ж таки переводимо їх на світлу сторону реальності. Тому що війна – це біль, це страх, це відсутність любові. А дітки – це і любов. І виходить, що в одне цілісне, ну, так як завжди у житті, є чорне і є біле, є добра сторона, є погана сторона. І в нас, в кожному з нас, от присутні оці темні і світлі сторони, так само, як і в ситуації з війною. І виходить, що чим більше ми тепла і любові будемо вдихати в наших діток, тим менше залишиться
Поганого того, так?
того на ту темну сторону.
А якщо говорити про патріотичне виховання, яке ви сказали, яке воно має бути у дошкільному віці, щоб не було таким, як була така шароварщина в радянському стилі, як раніше виходили всі до якогось там пам'ятника, постамента, ніхто не знає, навіщо, що це пригнали туди когось, не дай Боже, як ще в радянських часах, за часів так було, там теж ходили якісь квіти, там клали обов'язково, давайте, давайте, стали, пішли. От щоб ми цього не повторили, яким має бути правильне виховання патріотичне ще в садочку? Тому що я знаю, є там програми такі, вони там написані, давайте взяли там прапор, але це не завжди цікаво дітям.
От, власне, мені здається, до війни оці дні українізації були виключно в якийсь день. День Незалежності, значить, все, співаємо гімн, беремо прапор. День вишиванки, беремо вишиванку. Сьогодні не потрібно в садках запроваджувати дні українізації. Сьогодні ми живемо Україною, ми дихаємо Україною. У мене таке враження, що Кров посилилася, та українська і патріотична. Ми щодня малюємо фарбами, і фарби закінчуються найшвидше блакитні і жовті. Крейда так само. Малюнки виходимо на вулиці, жовта і блакитна. Тобто про це сьогодні навіть говорити не треба. Дітки, це вже в повітрі витає, ця любов і цей патріотизм. Вишиванки, ми не вдіваємо вишиванки так, як колись на 1 вересня, на останній дзвоник, на День Незалежності, на День вишиванки. Ми ходимо ось в вишиванках постійно. Це наша гордість, це наша символіка, і ми цим пишаємося. І так само дітки в садках постійна розмова про те, що нашим воїнам потрібно зробити якусь приємність. Малюють малюнки, перш за все вони малюють жовто-блакитні малюнки, вони малюють сердечка, вони малюють вишиванки. Від нас цього не забереш. Цей патріотичний дух в ці часи темні, він посилився. І він став не виключно в якісь дні, він став способом нашого життя. І так само і в садках. Ми колядували, колядуємо і будемо колядувати. Ми українські пісні, зараз пісні всі на тематику України, перемоги, незламності. Ці пісні, якщо раніше там на Дні українізації це був гімн України і, мабуть, усе, так, то сьогодні цих пісень є дуже багато. Ми з ними приходимо в садок, ми з ними гуляємо, ми з ними повертаємося. Тобто це вже набуло форми побуту нашого. Не якогось окремого дня української традиції, а побуту нашого. Рушники українські, вишиванки. Тобто це від нас уже не забереш. Ця війна посилила любов до наших традицій, до наших атрибутів.
Ви згадували ще про іграшки. Я нещодавно відкривала сайт подивитися іграшки. І там ось такий байрактар, такий м'який, як м'яка іграшка замість ведмедика або там котика, це такий байрактар, а потім ще така ракета якась. Тут питання, як з цим гратися? Чи нормально, що у нас такі іграшки продаються, створюються, і чи треба дітям цим гратися, дозволяти?
А ну давайте згадаємо наше дитинство. Ви пам'ятаєте ігри? Я пам'ятаю войнушки. Ми постійно грали, ми постійно мали якусь зброю, і ми <laughs> постійно бігали і воювали. Але на той момент це було щось нереальне, це було щось фантастичне.
Фантастично, так.
Тому воно мало зміст в дитячій психіці. Якщо взяти моїх дітей, їм 10-12 років, то до війни ці іграшки були також, були танки. У мене вдома було купа зброї, автомати, пістолети, бо це хлопці. Ці іграшки були і до того, вони просто не мали такого болючого підтексту, як мають зараз.
І хочу зауважити, до речі, що сьогодні діти в війну не грають. От ми колись грали, бо це для нас було щось нереальне, щось, так як бабусі наші колись казали, головне, щоб не було війни. Ми десь, може, підсміювались, тому що ми не розуміли, що це таке. Ми розуміли, що 21 століття і такого точно не буде. То сьогодні діти не грають у війну. Вони все ж таки війна, вони в цьому ростуть і вони розуміють, що це про біль, що це про сум, що це про сльози. Іграшки, які на ринку, вони були, ми просто не надавали їм тоді такого значення, тому що вони не викликали в нас тих емоцій, таких болючих, як сьогодні. І знову ж таки, навіть якщо дітки мають бажання до цієї іграшки, яка військового характеру, ми перевертаємо цю болючу тему на сторону світла
Це ж така агресія така
і проговорюємо діткам про те, що це задля нашого захисту. Ці танки, які їздять на нашій території, на нашій землі, вони бережуть наш сон, вони бережуть наш спокій і ваше щасливе дитинство. Ми обов'язково переможемо, і в кожного в домі буде якийсь атрибут, який буде нагадувати
про те, як ми здобули цю важку перемогу, а потім вже, коли виростуть, зрозуміють, якими жертвами.
про ці часи. Так. Так.
От, а якщо...
Дуже важливо пам'ятати, от просто не замовчувати цю тему, щоб дітки розуміли, якою ціною, ну, не сьогодні, не на рівні садка, уже після війни,
Так, що
привити це діткам ставлення і розуміння, якою ціною далася нам ця перемога, наскільки ми сильні і незламні, що ми є дійсно володарями нашої землі, ми в себе вдома.
ставлення,
І ніхто ніколи не буде засягати на нашу територію. Вони повинні це знати і розуміти. І сьогодні на такому маленькому рівні, маленькими кроками, теплом, світлом, добрим словом ми полегеньку вдихаємо в них цей патріотизм.
так, я додам ще сенс передачі, що ми любимо дітей і воюємо якраз через цю любов до наших дітей, до нашого покоління, і в першу чергу до дітей, до нашої землі. І ми це робимо, і ці всі танки, іграшки символізують нашу любов як наш захист наших територій, наших найближчих людей, які у нас є.
І ще таке питання до вас, якщо не говорити тільки про Франківськ, а взагалі от в Україні їде людина в якесь місто з маленькими дітьми, і треба обрати садок. Як це зробити? Тут немає значення державне чи приватне, взагалі, ну, страшно віддавати, якщо вперше в садочок. Як правильно обрати, щоб ти не боявся, що дитину будуть там ображати? Знаєте, от у мене в дитинстві була така вихователька, дуже така строга, і вона мене і мого друга чогось не дуже любила. І вона нас постійно, як зараз би це назвали, вона нас трошки булила, тому що ми постійно там бешкетували, і нас запирали то в спальні, то в роздягальні, так розводили.
Бешкетувала.
Але це неправильно насправді, так не можна <laughs> робити. Ну, нас це не сильно травмувало. Насправді зараз же кожен хоче, щоб там не кричали на дитину. І страшно, що там будуть ображати. От як обрати садок?
Ну, от ви, напевно, дали відповідь самі на своє питання. Середовище, в якому буде знаходитися ваша дитина, це першочергово. Але так як сьогодні на ринку є дуже багато пропозицій, ви маєте можливість обрати середовище візуально. Подивились, сподобалось, чисто обрали, чи державний, чи приватний, чи маленький, чи великий. Тобто це пропозицій дуже багато, вибір є. А далі все залежить від педагога. Далі все залежить від вихователя. Перш за все, у вас, у дорослого, у батьків, повинен бути контакт із вихователем. Тобто, якщо при першій же зустрічі ви не довіряєте цій людині, при спілкуванні ви не покладаєте надії на майбутню співпрацю вихователя і дитини, то це ваше відчуття і передчуття уже автоматично передається вашій дитині. Вона з недовірою буде йти до цього педагога. Тобто тут будується перший контакт мами і вихователя чи педагога. Якщо ви довіряєте цій людині, якщо вона вам імпонує, якщо вона викликає у вас довіру, то повірте, цей зв'язок передасться і вашій дитині. Ваша дитина буде так само довіряти педагогу, ваша дитина буде вірити перш за все вам, а ви впевнено, не обдурюючи, тому що ви знаєте, що діти фільтрують емоції дуже чітко. Якщо ви їх обдурюєте, вони про це знають. Якщо ви довіряєте педагогу, дитина, довіряючи вам, автоматично буде довіряти вихователю. І вихователь повинен йти на роботу. У нас така специфіка роботи. Це не той випадок, коли прийшов на роботу в офіс з 8 до 6, відсидів, закрив папочку і пішов додому. Наша професія вимагає любити свою справу. Насправді, першочергово це про любов. Любити і надихатися тим, що робить вихователь. Тут без любові дуже тяжко. Насправді, якщо це просто, це можуть бути спеціалісти дипломовані, це можуть бути спеціалісти не з одним дипломом, але якщо немає внутрішньо любові і тепла до дітей, то, на жаль, ні один диплом в цій сфері не допоможе. Але ви, як мама, відчуваєте це, відчуваєте при комунікації з педагогом. Чи ви довіряєте її компетенції, чи не довіряєте?
А як знаходити дорослому, умовно, вихователю цю любов в собі, коли навколо все каже про протилежне, все каже про руйнування? Де шукати це натхнення і цю любов?
Напевне, у садку. Воно все дуже взаємопов'язане. Ти йдеш з любов'ю, ти даруєш дітям любов, і потім ту ж любов ти від них і черпаєш. Звісно, кожен педагог повинен бути самореалізованим не тільки у сфері своєї діяльності, а як і будь-яка інша особистість, це має бути цілісна особистість, яка турбується про своє власне ментальне здоров'я. Це перш за все. Тобто не тільки однією роботою ми живемо, в кожного з нас є сім'ї, які так само потребують тепла і любові. І якщо всім тільки віддавати, то ти дуже швидко вигораєш. Тому оця цілісність і турбота про своє ментальне здоров'я повинна бути в кожного і не тільки в педагога. Перш за все, ми дбаємо про свій внутрішній світ. Кожен шукає якесь джерело енергії, від якого черпає, а потім полегенько всім віддає. І чим більше локацій, в яких ти віддаєш і наповнюєш їх любов'ю, тим більше потім локацій, від яких ти це черпаєш.
Так.
Скільки ти б не вдихнув дитину любові, це не односторонній зв'язок, це взаємний такий.
Такий двосторонній процес, так.
Так, так. Ти вдихаєш, а потім черпаєш. Вдихаєш, а потім черпаєш.
І наостанок таке питання, як ви думаєте, яким буде це покоління, яким зараз від 2 до 6 років, ну такі дошкільнята, так? Тому що, наприклад, коли була помаранчева революція, така одна із таких перших революцій, які становили нашу українську свідомість, як мені здається, вже новітньої нашої історії, їм було, от, там були дошкільнята, яким було 2-6 років, зараз це вже воїни, які вже керівники підрозділів вже захищають нашу країну. Тобто ось так дуже швидко змінився їхній світ. Яким буде це покоління? Які це люди виростуть, ці діти війни?
Дуже важливо висловити вдячність тим дітям, які росли за помаранчеву революцію, і які сьогодні свідомо пішли на захист нашого побуту, нашого повсякденного життя. Наші діти, які сьогодні проживають ці емоції і цей весь жах, який довкола, вони однозначно будуть свідомим, в лапках скажу, якісним майбутнім нашої держави. Тому що ці діти будуть знати свою історію, будуть знати своє минуле, будуть знати, якою ціною далася нам ця перемога. І дуже важливо зберегти цю самобутність і ідентичність. І це покоління однозначно буде неймовірне, впевнене в тому, сильне духом, впевнене у тому, якою ціною ми здобули і що ми дійсно володарі на нашій землі. Це буде неймовірне покоління. І за цим поколінням дійсно буде світле майбутнє нашої держави.
Я вам дякую за розмову. Дійсно, така позитивна нота, як сказав один мій друг, що нам батьки передали цю війну, і наше завдання не передати цю війну нашим дітям. І ми маємо цю війну зупинити. Тому я бажаю всім сили, натхнення, любити, знаходити в собі дуже багато любові задля дітей, задля себе. Це була «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна. Це спільний проєкт телеканалу РАІ і Смарт Медіа. Я вас люблю. До побачення.